Під час війни про ті проблеми, які виникають. Отже, на сьогоднішній день, от станом на вісімнадцяту годину, коли я їхав до вас в студію, в Державному реєстрі виборців є тридцять чотири мільйона двісті двадцять вісім тисяч шістсот десять громадян України. З них на підконтрольній Україні території обліковується двадцять п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот вісімдесят три громадянина. На окупованих територіях і територіях активних бойових дій, це станом на вісімнадцяту годину, рахується сім мільйонів сто п'ятдесят п'ять тисяч шістсот тридцять вісім, ну тут же можна казати, виборчих адрес громадян. Розуміємо. Значить, про що йде мова, ми готуємося до виборів. Ну, скажімо, ми думаємо про вибори.
Так а про що це свід...
Значить, е, ні, я просто я зараз е, поясню.
Ну, ну, до чого?
Значить, це і про те, що казав пан Кошель, просто щоб ми розуміли, е, яким чином е, ми діємо далі. Значить, за даним комісара ООН з питань біженців, у нас за, за кордоном офіційно, за даними ООН, знаходяться п'ять мільйонів сто п'ятнадцять тисяч сто двадцять біженців. Це за даними ООН. Значить, причому окремо до цього ще один мільйон дев'ятсот тридцять тисяч громадян України перебуває на території Російської Федерації в межах міжнародно визнаних кордонів. Це я так просто е, про виборчий корпус. Е, за період війни збільшилась, і це досить, скажімо, нас непокоїть, мільйон чотириста вісімнадцять тисяч триста вісімдесят дев'ять виборців, про які ми взагалі не знаємо, де вони знаходяться і що з ними відбулося. Ось такі характеристики на сьогоднішній день виборчого корпусу.
І, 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 і про що це свідчить?
Пита... І далі, ні, хвилиночку, хвилиночку, питання, це свідчить, це свідчить про одне. Виконавча гілка влади разом з Центральною виборчою комісією відновила практично в повному обсязі діяльність Державного реєстру виборців і поновлення даних. Незважаючи на відсутність державного фінансування, ну, виділення коштів з державного бюджету, за рахунок коштів іноземних партнерів Центральна виборча комісія намагається підтримувати в робочий стан свої інформаційні системи, які на сьогоднішній день відповідають Виборчому кодексу. Ми намагаємось дотягнути їх до необхідних зусиль. Запрацювали відділи ведення Державного реєстру виборців, відновився повноцінний обмін консульською інформацією. Це по-перше, але, але це, це ні, це ні, ми не, ні, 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 ми не виправдовуємо.
Ну це якби об, об, обґрунтовуєте своє існування. Ну, тому що, що, що ви можете от п'ять років, ви як відзвітувалися.
Слухайте, нам навіть якщо б всього цього, навіть якщо б всього цього не було, Працюють сотні територіальних виборчих комісій, і коли сотні депутатів складають свої повноваження для того, що особливо жінки, для того, щоб вільно виїхати за кордон, не до Центральної виборчої комісії питання, чому існує це обмеження, необхідно підтримувати місцеві ради в робочому стані.
Молодці.
Відповідно, потрібно здійснювати нагляд за діяльністю цих комісій, які працюють на громадських засадах і жодної копійки з бюджету не отримують, доукомплектувати.
А, на, а нагляд коштує гроші.
Нагляд, ну, нагляд коштує гроші, але це звичайні видатки на секретаріат Центральної виборчої комісії, це не впливає на...
Ну, дивіться, <clears throat> вибори можуть не відбуватися ще там п'ятнадцять років, ну війна може тривати дуже довго.
Так.
А, але комісії і ваша зарплата, зокрема, ви пропонуєте, щоб українці утримували за податки, тобто нагляд за комісіями на громадських засадах повинен продовжуватись, вибори не повинні проводитись, але вся інфраструктура повинна оплачуватись українцями.
Ну, ні. Е... От е, я почну. По-перше, ми відпрацьовуємо кошти платників податків навіть в мирний час, тому що в діяльності Центральної виборчої комісії будь-який виборчий процес, ну, національних чи місцевих виборів, загальнонаціональний процес, це досить короткий проміжок часу. Між цими проміжками Центральна виборча комісія здійснює свою поточну діяльність в тому чи іншому випадку.
Ну, вона теж обумовлена раніше було, тобто п'ять років, а тепер не обумовлено нічим.
Ну, ну вона за ні, ну вона зараз ні, ось.
Тобто ви ж, от як депутати вічні, ви ж теж тепер вічний. У вас вічне правління?
Слухай, ну чому? Ні, ні, чому я? Я не вічний, у мене є термін повноважень.
Ну, це раніше було. Так у, у депутата і президента теж раніше був термін повноважень.
Я не, я не президент і депутат, у мене є обмежений термін повноважень, а далі
Це раніше ми так думали, а тепер, виявляється, ні.
я так не думаю. Ось. Значить, в чому є виклики? Державна виборча інфраструктура як така працює. Вона навіть питають, а скільки вам потрібно часу? В принципі, ми можемо вкластися в запланований термін, запланований законодавством. Але от якщо ми хочемо вибори, нам треба думати про недержавну, про політичну інфраструктуру, яка повинна працювати. Ми зараз будемо критикувати владу, а в якому стані наші політичні партії? В якому стані, от, скажімо, ті громадські проекти, і наскільки вони на сьогоднішній день, от навіть ті протестувальники виходили, вони політизовані. Адже за винятком громад, де менше десяти тисяч виборців, всі органи влади від Верховної Ради до рад навіть великих громад, є сільські селищні громади, які де більше десяти тисяч, формуються за партійним принципом. Відкриті, це да, це відкриті списки, будемо довго сумніватись.
Класний аргумент. Тобто у нас в поганому стані партії, тому ми не повинні ще проводити вибори років десять-п'ятнадцять, ну коли у нас партії виростуть.
Хто... Ні, ні, ні. Е, наступне. Це я просто задаю питання, і давайте поговоримо про політичну інфраструктуру.
Так ви маєте на нього відповіді давати, пане Сергію.
А тепер наступне питання, яке теж досить важливе. У нас відбувається системне вогневе враження територій. Тому що мені дуже часто наводять приклад держави Ізраїль. Так от я вам хочу сказати, в Ізраїлі в умовах війни чи в Південній Кореї, яка ніколи не виходила з стану війни, Значить, всі виборчі кампанії, ну я не, не буду казати, в Південна Корея там в п'ятдесят третьому році, та це такі ж самі вибори, як у нас були в
О, тепер ми до вас перейдемо.
п'ятдесят другому.
радянські чи п'ятдесят другому, які були у нас, може помилився, в радянські часи. Відбувалися, коли було відсутнє системне вогневе враження території, на яку, на якій планувалося проведення виборів. Тобто, дивіться, під час проведення, ну, попередньо, коли у нас розпочалась збройна агресія, е, скажімо так, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках системного враження території, де організовувалися і проводились вибори, не було.
Але ж війна була.
Ну, я ще раз кажу, в дев'ятнадцятому, в дев'ятнадцятому і двадцятому роках так само була лінія зіткнення, було щось, але там, де була загроза в системному враженню території, в тих громадах, ну, принаймні там, де розглядалась влада, вибори не призначались, не організовувались і не проводились.
Стріляли, вбивали людей, так.
Таким чином, передумовою, ну, я, на мою думку, як людина, яка багато років працює в виборчій системі, для того, щоб розпочався певний політико-правовий діалог про призначення виборів, повинна передувати відсутність системної враження території зі, з важкою, з важкою стратегічного озброєння. Адже під виборча інфраструктура, вона стаціонарна, у нас нема пересувних виборчих дільниць, у нас нема, ми не можемо за...
А чому нема? Бо Верховна Рада не приймає таке рішення?
Ні, ну я вам просто кажу, за будь-яких обставин виборча інфраструктура є сталою, вона є е, постійною. Нам потрібно буде не тільки організувати вибори за кордоном, нам потрібно буде, якщо особливо це буде загальнонаціональна кампанія, організувати вибори військовослужбовців на лінії зіткнення і взагалі військовослужбовців, які будуть знаходитися поза межами постійної дислокації.
Пан Сергій, це все правильно, але от якщо ну, п'ятнадцять років ще війна, тобто ви п'ятнадцять років будете це аргументом приводити? Що ну от війна ж, війна, обстрілюють.
Я ж, я ж, я вам ще, я вам ще раз кажу, я не буду проводити, у нас, ми живемо в стані війни з дві тисячі чотирнадцятого року.
О, тепер згадали. То
Фаза, ще я, ні, ну це я вважаю так, тому що я, в чотири, умовно кажучи, в чотирнадцятому році я теж був організатором виборів, я працював на іншій посаді, я організовував голосування військових і евакуацію виборчої документації з Донецької і Луганської областей, і вивез, і е, був дотичний до евакуації обладнання Державного реєстру виборців з окупованих, нині довго вже окупованих, як то кажуть, територій Крима, Севастополя, Донецька і Луганська. Тобто я зараз вважаю, що це та фаза війни, яка сьогодні вибори проводити не дозволяє. Тому що ми ставимо під загрозу життя і здоров'я людей. Це первинне. Все решта е, може відійти на, мені здається, на другий план. Так само, друге, хоча ви вважаєте, пане Олесю, це другорядне питання, це стано, це стан, ні, це стан політи, це друге, друге, друге питання, це стан політичної інфраструктури.
навпаки, я кажу, це, це перше питання.
Адже якщо ми, ну, от завтра Якимось чином громадські, ну я не знаю, що відбулося, я не є політиком, не політологом, призначаються вибори. Скажіть мені, будь ласка, чи ті виборці, які прийдуть в ці місцеві ради, з урахуванням е, мобілізованих воїнів, з урахуванням тих, хто виїхав за кордон і все ж таки може повернутися, ці ради будуть репрезентувати, ну так, по життю, не по закону. По закону зрозуміло, хто не проголосував, вважається, що він підтримав тих, хто з'явився. Саме ці громади. У нас не будуть випадки, де інде існує, знаєш, з депутатами, коли взривалися гранати в сесійних залах, тому що люди, ну, з вулиці не будуть згодні з людьми, які засідають в сесійній залі. Це вже існує. А наскільки, ну, це може загостритись надалі, тим більше враховуючи місцеві проблеми.
Абсолютно справедлива постановка питання, пане Сергію, від вас. Абсолютно справедливо. Тому що держава, я завжди це підкреслюю, повинна забезпечити на виборах дві речі – безпеку і справедливість. І для того, щоб не забезпечити безпеку і справедливість, державні обранці Верховній Раді не приймають зміни до виборчого законодавства, щоб можна було голосувати поштою, щоб можна було голосувати не один день, а розтягнуте в часі. Цілеспрямовано не приймають ці зміни для того, щоб вибори були взагалі неможливі десять-п'ятнадцять років. Тобто це довготривала історія. Формально в Конституції нема слова узурпація, є слово узурпувати. Там двічі заборонено узурпувати владу. Ніхто не може сказати, що таке узурпувати владу. Ось, але довічне правління у нас на цей момент забезпечене. Раніше це було довічне правління президента і Верховної Ради, тепер хабар ще депутатам місцевих рад.